Привіт, дівчатка! Хочу сьогодні вам показати дуже красивий фактурний візерунок. Отож, беремо, робимо петельку. Роблю я зараз цей візерунок, шнур у мене три міліметри поліефірний і гачок чотири міліметри. Робимо повітряні петельки, необхідну кількість. Мені для прикладу потрібно петельок десять п'ятнадцять, десь так. Так, набрали необхідну кількість, бачимо косичку. Під косичкою бачимо такі випуклі дужечки. Беремо, робимо накид на гачок і не в першу дужечку, а в другу витягуємо робочу нитку. Маємо три петельки на гачку. Наша основна задача в цьому візерунку на першу петельку одягнути другу, а потім третю. Перша і друга. Отак, одягнули. Далі пішли знову накид, витягнули робочу нитку, одну одягнули і другу одягнули. І так до кінця нашого рядочку. В оцей останній вузлик я теж пров'язую. Потім ми можемо хвостик трішки розпустити, затягнути, він буде менше. Потім можна його протягнути, якщо у вас виріб буде далі там йти, можна протягнути, робимо повітряну петельку і в'язати його в рядочок. Я цього робити не буду, тому що я для прикладу показую. Повертаємо наш виріб, бачимо ось такі гарні реберця. А тепер надягаємо знов нашу нитку робочу, накид робимо, і в перші дві дужки, ось тут у нас петелька повітряна була, ми її не пров'язуємо, а вже в самому полотні пров'язали І одягнули. Так. І знову йдемо до кінця ряду. Так. І так ми пров'язуємо потрібну нам кількість рядочків. Якщо ви в'яжете колом, то у вас буде візерунок трішки інший, він буде весь час випуклий, тому що тут за рахунок того, що ми розвертаємось, у нас з'являються ось такі, як хвилею. А якщо ви в'яжете постійно по колу, то візерунок буде теж досить гарний, об'ємний, але трішки буде відрізнятися. Ось такий в нас виходить візерунок красивий. Ці ниточки можна вирівняти, підрівняти, вони будуть одинаково красиві. Зараз покажу вам, як виглядає цей візерунок у готовому виробі. Так. Ось. Це боковинка сумочки, і за рахунок того, що такий випуклий візерунок, то форма тримається, він досить такий міцний і твердий. Думаю, вам було корисно. Ставте ваші лайки, пишіть коментарі, якщо залишились питання. Гарного вечора всім!